Всім привіт! І сьогодні я хочу зняти один мій вечір перед першим шкільним днем. Кожен вечір перед шкільним днем в мене різний. І це буде один з них. Я не знаю, з чого почати, бо в мене зараз в голові стільки багато думок, що я не можу їх вкупу зібрати і вибрати лише одну. Я не знаю, з чого почати. Перше, що я вам зроблю, в мене зараз за цей момент, поки в мене були проблеми з аккаунтом, не збиралися дуже багато вам історій. І перше, яка зібралася сьогодні, це я сьогодні їздила на природу. Там ми жарили шашлики, їли. І того я дуже спітніла. Тепер, напевно, перше, що я зроблю, це піду покупаюся. Схожу в душ, якщо по-українськи. Дивіться, який зараз гарний закат. Ось. Просто неймовірно класно. Пробовтала одну хвилину називається. На столі в мене доволі таки чисто, того тут прибирати не буду. Напевно, я спочатку зберу рюкзак. Мій шкільний. Спочатку я розберусь, як вас поставити. Розібрались. Поки я вам буду розказувати історії. Так. Поки я вам буду розказувати історії, то, напевно, виключу музику. Так, в мене дуже багато історій зараз. І зараз хочу розповісти хоча б одну. Зараз мої батьки пішли тут десь там, я не розчула, чи просто не почула. І зараз я буду збирати портфель, як я сказала. В мене тут багато дуже різної ерунди, яка мені зовсім не потрібна. І зараз я буду її прибирати. Так, зараз тільки викину мусор. Так, почекайте.
Все, готово. Я навчаюсь у третьому класі. В нас кожен день по три уроки. Ой, по три, я извиняюсь. Я це просто з першим і другим класом спутала. В нас п'ять уроків кожен день. Ось. І ми вчимося дуже добре, того що нам вчителька все пояснює. Також я зараз буду перевіряти мої зошити. Там з домашнім, всім всім. Скажіть мені, у четвер було 17 квітня? Чи я щось переплутала? Напевно, 17. Так, математику я, виходить, зробила. Тепер українську. З ошибочкою, ну нічого. Але зробила. Все одно зачеркнула. По-українськи в нас зараз моя улюблена тема. Це, як її назвати? Це зв'язок слів у реченні. Ми це доволі таки часто робимо. У нас зараз взагалі тема це речення. По математиці теж ми вчили такі інтересні приклади, там, де треба було знайти відповідь і остаток, наприклад, там решта, якщо по-українськи, вже запуталась в цих мовах. Так, перший відділ я вже зібрала, тепер другий. В другому в мене тут небагато речей, цукерки розсипані, гроші, гаманець. Якщо чесно, то в першому відео, коли я в перший раз була на камері, я дуже боялася, і в мене воно не вийшло. Я хотіла ідеальне відео, того я його перезнімала. Ось. Але я настільки боялася, а зараз я думаю, що ця камера просто відправиться бабусеві з дідусем. І тоді мені стає нелячно, і я можу знімати навіть своє лице, там, ноги, руки, ну і так далі. З'їла цукерку. Потім у мене йде невеличкий відділ з косметикою. Тут в мене така помадка, вже вся помальована. Ось серветка волога такої пачечці. Не пам'ятаю, де брала. І антисептик. Це така невеличка в мене косметичка. В рюкзаці знаходиться. Давайте зараз вам ближче все покажу. Ось.
Тут якийсь вже пакет. Фу, стара булка. Мені противно. І старий кусочок шоколаду. Фу, що в мене валяється взагалі в рюкзаці? Пирожки якісь, палочки. Боже. Так, закриваємо. І рюкзак я зібрала. Ставлю камеру обратно. Ой, щось я це високо занадто підняла. Ой. Так, тепер папка з англійською. Також мені на завтра треба брати зміну. Ну, у нас завтра фізкультура, і на фізкультуру треба брати якусь віддільну одежу, щоб не бути в шкільній одежі, в шкільній формі, да, потім і не бути мокрими після фізри. Папку тут доволі часто знаходяться різні бумажечки, роздруківки різні, непотрібні. Все, що тільки могло попастися. Резиночка, кстати, така дуже гарна. Вона моїй мамі подобається. Така тоненька, вона каже, і зручненька. Вона в мене має лежати ось тут в рюкзаці, а не в папці. Готово. Хто не знав, то я змінну одежу на фізру беру в пакетик, а потім в середній відділ рюкзака. Ну, щоб не нести 20 пакетів одразу. Бо треба там ще змінні кросівки, змінні носки. Я ж не можу все таскати в руках, того в рюкзак. Краще хай рюкзак буде тяжеліше, ніж мої руки відваляться. Готово. Ми зібрали все шкільне і перевірили домашнє завдання. Тепер треба вибрати одежу. Одну хвилинку. І я вже вибрала одежу, яку я буду ходити в школі. Отам вона лежить на стулі. І вибрала одежу, в якій я буду ходити на фізрі. Так. Давайте зараз перенаправлю камеру. І зараз я буду її красиво ложити, в общем. І виворачувати. Бо ж кажу, у мене все отак. Неможливо нічого знайти.
Треба буде поприбирати колись. Колись це, мабуть, через рочки два. Хі-хі-хі. Ну, або 20. Коли мені 28 буде. Мої діти вже поприбирають, а не я. Буде тоді супер. Так, виворачую усю одежу, а потім я піду купатися, бо я сьогодні була на природі і вже вся спітніла. Того маю йти купатися. А потім, можливо, і читати книжечку і заповняти щоденник. Бо я ще не планувала сьогоднішній і завтрашній день. Хто не знав, я народилася в Харкові. І вдома я розмовляю на російській. А ось так ось на канал, на вулиці розмовляю на українській. Того іноді ви можете побачити, як в мене в щоденнику або в планері щось написано на російській.
Չեմ հասկանում, ինչ ա կատարվում իմ գլխում, չեմ հասկանում։
Зачекайте одну хвилину. Примерно отакий безлад я навела. Ось. Але я ще не доробила своєї справи. Зараз тільки штани обтрушу. І буду планувати свій день. Все, одежу розвісила. Тепер оцю одежу треба покласти в рюкзак. Я дуже хочу на своє день народження такий невеличкий штатив, щоб можна було ось так ось ставити камеру, регулювати її. Бо стаканчиком мені не дуже зручно. Туди постав, сюди постав, ще кудись його постав. А зі штативом, мені кажеться, буде дуже зручно. Все, поклала. Одежа шкільна моя. І зараз буду планувати свій день. Так. Як я там ставила, щоб на стіл було бачно. Так, зараз порахую, чи я заповнювала сьогодні щоденник.
Так, сьогодні у нас 20, да? А як його побачити? Да, сьогодні 20 квітня. Значить, сьогодні ще не заповняла. Отак буде краще. Я дуже люблю слухати музику, а також малювати і ліпити. В останній час я не ліпила зовсім, тому що в мене не було часу. Або ж в мене є час на ліплення, або на малювання. Звісно, я вибирала малювання. Я сьогодні дуже багато пила, бо на природі було настільки жарко, що я чуть не розтаяла, як масло на сковородці. Все, готово. Тепер планування. Я дуже хочу спланувати завтрашній день. Ось в мене замітки. Так, ви бачите, що я там взагалі пишу? Ой, я ручку поламала. Допоможіть мені. Я це вже зовсім ручку поламати. Ну, я її не зовсім поламала, звісно. Я вже її справила. І зараз. О, вчорашній день планувала, а сьогодні ще щось ні. Ну, я не буду вже вечір, не буду планувати, тільки напишу, що сьогодні я була це цілий день на природі. І все, більше нічого писати не буду. Так, домашнє завдання я робила половинку. Ну, все одно, що робила. Так, прогулянка, так. Угу. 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 Тепер включаю сьогоднішню дату, погоду.
А, мені ще треба написати розклад в шкільному щоденнику. Скільки зараз часу? Зараз 20:33. Ще багато є часу. Напишу домашнє завдання. Звісно, канал. Канали, бо в мене їх два. YouTube канал і Telegram канал. Також в мене завтра повітряна гімнастика. Також подивлюсь моїх дві із найулюбленіших блогерок. Це Сенія Дей і Поліпай. І останнє. Також в мене існує правило у цьому блокноті, що я буду виділяти найголовніші справи. Чим колір як фіолетовий, зелений, голубий, це означає, що це самі важливі справи. А чим світліше, тим неважливіші ці справи. Виділю спочатку фіолетовим кольором самі важливі справи. Це домашнє завдання. Сама не можу прочитати, що я прочитала. Також дуже хочу познімати на канал один і другий. І з собою повхажувати. Я не знаю, як це буде на українській. А ну почекайте, просто мої батьки звідкилясь вернулись. Все. Просто сказали, що я знімаю на канал, щоб вони там не говорили дуже голосно.
І ось таким кольором видаю поліпай або Sunny Day. Надіюсь, я правильно сказала це слово. І повітряна гімнастика. І якщо є ще трохи часу, то я можу. Ой, я розпланувала сьогоднішній день. Треба виправити на 21. Все. Тепер украшу великодніми наліпками. Ось така наліпочка. Ось така реконструкція, так сказати. І такий зайчик. Все. Закладку зараз переставлю. Готово. Розпланувала свій день, тепер я буду купатись. Ні, спочатку я напишу розклад, а потім буду купатись. А може, потім ще щось захвачу поїсти. Бо я ось до сих пір голодна. Хоч я і поїла. Ну, зовсім трошки в мене голод прокидається. Зараз я напишу розклад на цю ось неділю. Якщо чесно, то мені навіть трохи подобається писати розклади. Це дуже таке занімательне. Давайте зараз покажу, як достаю. Це відео буде дуже довге, але мені кажеться, воно того стоїть. Мій щоденник. Нам їх видавали, кстати, в школі в перший день навчання. Так. І тепер можна писати. Так, возьму якусь хоча б ручку.
Це моя улюблена. Так, завтра понеділок, 21. І пишемо розклад. А може, воспользуемся магією? Ну, давайте. І от така в нас магія. Так швидко не працювати. Так, ну, якщо вам дуже цікаво, то можете прочитати мій розклад. Ось, а я зараз, напевно, піду вже купатися. Ця ручка в мене завжди ось тут лежить. Просто через камеру дивлюсь, і воно нічого не бачно. Закриваю шкільний щоденник, а ні, ще не закриваю.